Омий йорданською водою ті рани, що солдат болять. Сховай їх, Боже, за собою, хай відпочинуть і посплять. Бо їм так тяжко, о Ісусе, і замерза в горнятку чай. А рідні пишуть їм і плачуть. Ти там тримайся, ти тримай. Тут люди ходять щедрувати, кутя, узвар і пампушки, а там набої і гармати, примерзли сльози до щоки. Так, все терпіти, так, стояти, яких потрібно ще святих? Святі воістину солдати, ми щиро молимося за них. Тут спокій є, тепло в родинах, а на нулі мороз тріщить. Там теж стоїть чиясь дитина, тримає небо і не спить. Нехай же кожен українець солдат згадає при столі. Війна в країні не скінчилась. Христос хрестився в Йордані.